Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру "Знайди мою картоплю". Опис гри каже нам, що ми маємо знайти картоплю і що може піти не так у такій легкій справі. Тож, всім приємного перегляду. Починаємо. Угу. Знайди мою картоплю. Добре. Що було? Добре. Тож, ми десь у більярдній. Секунду. А, добре, тут нема налаштування. Це аркадна. Так. Блять! Єбать! Піздець! Що це було? Він спригнув на мене зверху? Добре, я не чую чихось шагів. Так, він з горища спригнув. Чому? А, картопля. Ось. Що? Дідько, ти знайшов мою картоплю. Я програв цю гру. Допомога. І це все? Що? Так, це в нас має бути дуже коротенька demo, але. Ну добре, давайте знайдемо ще разок картоплю. Ні, ну взагалі непогана гра, скажімо так, свої емоції вона вже подарувала. Блять, та звідки? Фух. Добре. Просто не будемо заходити в туалетну кабінку. Я не розумію, звідки він. Блять, то. Що? Фу, окей. Чому це так, не знаю, неприємно? Все, туди ми не ходимо. Типу, це просто манікен, який йде на тебе, але. Бля, чому це так лякає? Бля, та ну от.
Що? Просто що? Звідки він приходить? Ой. Боже. Просто знайти б ще картопельку ще один раз. А, можливо, не треба виходити під світло? Ну окей. Добре, це вже очікувано, але. Що? Сюди зайду. Щось я дійсно не розумію. Ну, в принципі, один раз то ми картоплю з вами знайшли. Що? А. Блядь, так звідки? Що його байтить? Я б не сказав би, що він з'являється лише через якийсь там проміжуток часу. Ні. В нього є якісь конкретні місця спавна. От звідки, чому? Окей. Блять.
Серйозно? Що? Добре, тож сьогодні ми з вами грали у demo гри «Знайди мою картоплю». Що я можу сказати? Досить коротка гра, але, якщо чесно, щось в ній дійсно є. Хочеться побачити, скажімо так, якісь певні оновлення. Ну, на цьому, певно, все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Гарного вам дня чи вечора.